Це бачите, де ми знаходимося? Правильно, ми пішли на кіно. Зараз трошки чекаємо, поки нас там зал цей освободиться ще ні.
А на яке ти сказав?
Ще не успів. Світочка нетерпляча, вже хоче, щоб я вам сказав, на яке ми кіно подивилися. Так, тут у нас ми взяли попкорн. Смачний. Свята вибрала смак з сиром. Це оце наші білетики. А от, бачите, кіно. Ми йдемо на «Аватар. Огонь і попіл». Поки ми чекаємо, топчемо попкорн. Ну, а що робити? Так що підемо зараз дивитися кіно. Там знімати не буду. А ми вже в залі. І ми самі тут одні. І ще ніхто не прийшов.
Якщо хтось буде переді мене сидіти високий, то я взагалі ніхера бачити не буду.
Ну так а що? Придеться йому давати вуха. Ну що зробиш? Надо було, може, вище брати. Ну, ми перший раз в цьому залі. Ми взагалі перший раз тут в кінотеатрах. Це у нас були там дармові білети, тому вирішили прийти. Ну, попробуємо, може нам сподобається, то будемо ходити почаще. Це ми самі. І ще ніхто не заходить. Ну, люди будуть, бо ми ж вибирали міста, було багатенько зайнято. Ну, десь одна третинка залу. І ще минут 15 до початку. Добре, будемо дивитися кіно. Якщо трошечки поснімаю сьогодні ще, а ні, то зустрінемося вже завтра. Так, це вже ми вийшли з кіно, подивилися. Нам сподобалось. Красиві спецефекти, звук. Ну і взагалі сюжет такий цікавий. Правда, довго. Більше 3 годин. Ну нічого. Пішли ми додому. Зустрінемося вже завтра. Тому до завтра. Ну, привіт сьогодні вже всім. Ви бачите, я вже одягся, Світочка одягається, і ми їдемо на закупи, бо завтра вже Новий рік. Треба ж до новорічного столу щось докупити. Ну, а ви з нами, тому слідкуйте, а ми поїхали. Так, ми вже приїхали. Це ми на парковці. Ого, це так зеркало ззаді. Не знаю, що це було. І от такі от ціни на паливо сьогодні. Так, нас цікаво дизель 5,59. Остальні ви вже бачили. І пішли ми до Еклерку.
Це ми до Леклерку зайшли ще. Такий тут магазинчик. Ну, тут одяги. Світочка хоче подивитися собі штани. Всякі тут різні штани, шорти, юбки, сумочки. Світочка дивилася. А така всяка різна. Зараз щось повибираємо, да підемо далі. Це я йду до машини. Світочка вибрала таку от сумочку. Бачите, така невеличка. Скільки тут? 3-4 відділа. Зразу віднесу до машини. І підемо. Світа вже пішла до Леклерку, будемо скуплятися. Та де ж мої ключі? Так, а це поки достанеш. Зараз положу.
Де він это?
Так, це я вже знайшов Світочку. Там ото, де люди, там шампанське треба вибрати. А тут Світочка дивиться ці плед. Розмір, от, дивись, розмір.
Ні, состав.
А, бачите, така барашка. М'ягенькі такі, прикольненькі такі. Зараз подивимося. Свята хоче подивитися, з чого він складається. Так. Склад. О, 50% бавовна і 50% якийсь акрил. Я не знаю, що це акрил. Так. Ну і тут такі, дивіться, скільки їх різних. О, це такі здорові. Дивіться, 2 на 2,20. Теж такі м'ягенькі. Добре, йдемо. Так, вибираємо далі. Бачите, ми тут травичку собі вибираємо. Світочка, точніше, вже вибрала. Взяли ми руку. Взяли фініки, бо Свята хоче якісь там прянички зробити. Шпроти. Ну, ми, звичайно, не беремо ці банки, бо вони, ну, дорожчі. Ну, таких не було, яких ми беремо. Взяли курочку таку, удо. Ну, половинку ляшечки так, бо нам треба до салату. Ну і взяли сало, кусочок, бочок м'ясний такий з прожилкою. Будемо запікати якось з вами. Ну і пішли далі по списку, поки Света побігла там. Щось там хоче собі вибрати.
Так, вибираємо яблучки. Хочемо яблучки до там нам салату треба, просто їсти. І, можливо, запечемо в духовочці яблуки. Оце такі хороші, кисленькі яблучки, але вони такі дорогі оці. Оці от, скільки от, дивіться, 11 злотих. Яблуки. Оці я колись я брав, їх взагалі неможливо їсти. Такий приторний смак вони. Ну, мабуть, на ці. Щоб їх замочити, вони будуть то, що треба. Но ми поки не будемо замачувати, бо нема часу. Ну, тут, бачите, ананаси, скидки. Так, вони 13, а зараз по 6. Ну, це такі якісь міні, маленькі, бачите? Ми колись покупали міні. І все. Ну, такі вони були маленькі. Ми посадили, і вони ростуть. Не хочеш ананас? Правда, вони якісь зеленкуваті. Оце має бути більш смачненький. Бачите, жовтенький колір. Добре. Так, тут ми на фруктиках. Світочка щось вибирає. Що ти вибираєш?
Тамарило.
Тамаріло, бачите, як називається.
Не, можно взять попробовать, но
Ну, не видно, скільки воно коштує.
и пропикать нельзя его.
Так воно таке, цей, м'ясистеньке.
Ну да, цікаво що.
Хто знає, хто коштував.
Ну, давай возьмем.
Ну, добре, бери. Вибирай. А я зараз покажу, можливо, ще купимо оцю. Дивіться, вона в скидки. Папая. Ну, теж таки стиглі, не зелені. Можна виберемо?
Ну да, давай.
Я ж думаю, треба вибирати більш м'ягенькі і такі жовтенькі, мабуть.
Оцей? Ну, той вже гниловенький такий.
Ну, це да, це да.
Ну, може, оцей?
Добре, давайте зараз я відключусь і будемо вибирати. Так, ну що, вибираємо з вами яйця. Те я вже быстренько продивився всі дати. Я завжди быстренько дивлюся дати. Одну, другу. По всім так быстренько продивився. І беру завжди найсвіжіші. І у нас виходить, що найсвіжіші це оці от до 26.01. Зараз передивимося, щоб були всі ціленькі. І підемо далі.
Так, ну що, йдемо з вами до каси. Людей куча. Добре. Зайдемо ще там на якісь закупи треба нам. Так, ну що, їдемо з вами до машини. Зараз упакуюсь і піду далі. Так, ідемо ми вже до машини. Бачите? Ага. Я не покажу, що вам вдома вам покажу, що ми купили. Так, це вже ми їдемо додому. І поки ми з вами упаковувалися в машині, Світу піймав Миколай і говорить, передай, ну, тобто мені, якийсь там подарунок. Ото я вам ніс показував. Мені самому цікаво, що там. Це от говорю з вами і дивіться, який сніг пішов. Ну, правда, вам не видно.
Ні, він трохи менший став.
Ну да, то перед цим такий сніг пішов. Мабуть, хмаринка якась набігла. Такий рясний біг. Добре, зустрінемося вже вдома. Це вже ближче додому, а сніг починає більше пускатися і такий якийсь тяжкий, якийсь вологий. Ну, правда, він відразу буде танути. +1. Добре, доїжджаємо вже додому.